Місто Оріхів знаходиться на лінії вогню вже 11 місяців сьогодні. Від того, що у нас постійні обстріли, у нас немає ні світла, ні газу, ні води, зв'язок дуже поганий, і тому у нас працюють пункти незламності. Сьогоднішнє отриманню нашим цим подарункам, Starlinkам, які ми сьогодні отримуємо, буде можливість людям з'єднуватися з світом, тому що дуже поганий зв'язок.
Дякуючи відповідальному бізнесу обласній державній адміністрації, ми отримуємо один Starlink для нашого пункту незламності, який розрахований на 400 чоловік. У разі, якщо буде проблеми, перебої з зв'язком, то люди зможуть зв'язатися зі своїми близькими, рідними, і зателефонувати і повідомити, як у них справи.
Надали нам такі на сьогодні незамінні, як виявилося, апарати, як Starlink. Ми за це представнику бізнесу дуже вдячні. Я думаю, що наша співпраця – це тільки початок. У нас є далекоглядні плани і на період військових дій, і на період, коли в нас буде деокупація, і коли ми повернемося на наші території.
На сьогодні у нас 320 пунктів незламності в області розгорнуто, але за планом у нас все ж таки 568. І я впевнена, що саме ці старлінки, вони зараз запрацюють в тих місцях, де безпосередньо надаються людям послуги. А якщо там надаються людям послуги, то це вже практично працюючі пункти незламності.